Зараз ми їдемо до майстра, який виготовили нам баги. Це Володимир Садик. Він проживає в Сторожинці. Він дуже відомий майстер, він вже не одну машину відправив напередок хлопцям нашим. Я звернувся до своїх е, друзів, до своїх односельчан, е, е, люди, які вже з десяток років живуть за кордоном, з Америки. На протязі тижня вони мені вже відправили гроші. Це є щирі українці, є люди, які дійсно переживають за нашу країну. І саме таку машину Вова нам, нам зробив.
Там доріг нема, там воронки, канави, розбиті дороги, там треба через якісь колії переїжджати. Тут у неї колосальна прохідність. Озброєння так іде вперед, що ті всі броньки паляться просто на ура, і вони, як тільки кудись виїжджає машина, чи Бредлі, чи Беха, чи Б Т Р, чи ще якийсь там казак броньований, дрони ворожі так само літають і в першу чергу їх стараються знищити. На практиці це показало, що набагато більше шансів когось вивезти, спасти на таких транспортах.
Я проживаю в селі Чудей. Національність моя є румун. Працюю лікарем-стоматологом з дві тисячі першого року. двадцять четвертого лютого я все-таки не вірив, що дійсно це почнеться, я не вірив. Я сказав своїй дружині, що я можу бути корисним як лікар, я можу бути корисним як любий солдат. двадцять сьомого числа я прийшов в Сторожинецьку нашу тероборону. Друзям було дуже тяжко висловити моє ім'я. Ну, дали мені таку як клікуху Льова. Так він залишився, мій позивний був Льова. І в листопаді місяці прийшло бойове розпорядження, і нас батальйон перевели на схід. Я, я не, не любив фотографуватися на позиції. Тільки з того, щоб я не попали ці фотографії до моєї родини, щоб вони не бачили, де я. Ми казали, що я йду десь назад, ми ТРОшники, ми десь копаємо на задній лінії, але вони не знали, що ми йдемо на мінус ноль. Почалися бойові дії, почалися штурми, почалися обстріли, почалися холода, почалися морози, дощі. Та але хлопці молодці, ніхто не розгубився, всі, всі йшли, всі робили. Ми заступали на позиції. Я по рації передавав, що на такій-то, такій-то позиції є бойовий медик. Получали хлопці поранення, і вони привозили до мене до, в мій бліндаж. І моя задача була їх стабілізувати, і вже по рації передавали. Треба евакуацію, не треба евакуацію. На жаль, не всіх можеш врятувати.
Дуже тяжко, коли хлопці твої гинуть, не можеш з цим змиритися, що ти з ним служив і ти його не зміг врятувати.
Вдруг він дзвонить і каже: я, Лівік, де ти так довго, чому ти не почули його голос? Він каже, я в дорозі, ми їдемо на Хмельницьк.
Донька Каміла казала, донька, що у нього фурункул. До самого остатку вона казала, що у нього фурункул.
Нас було троє в окопах, і в один момент я побачив, з лівої сторони побачив, як щось розірвалося, вогонь, і я відчув, що в спину я отримав такий, як удар якийсь болтом. Ну так, жорстко. Так мене із пораненням привезли. Потім почалися етапи евакуації, почалося лікування. Робили рентгени, зробили, подивилися, сказали, що у вас там такий не один осколок, там ще є ще один.
Доїхали до нього туди, в Хмельницьк, він нас обняв і казав, я ранений.
<laughs> Як подумаєш, як могло бути, то, то катастрофа. Але добре, що так, але якщо всі відмовляться, Путін би був тут у нас.
І він сказав, що це був мій вибір, тато.
Так я повернувся до, до мирного життя. Вже треба суто, суто повертатися до стоматології. Тяжкувато, звичайно, спочатку. Не всі знають, що я вже повернувся, не всі мої пацієнти, які були у мене, знають, що я є. Багато з моїх пацієнтів вже повиїжджали за кордон. Тяжко повертатися після багато чого пережитого, тяжко повертатися. Я сказав, що я не буду здаватися, я буду допомагати всім нашим хлопцям до, до того, скільки буде потрібно. Скільки я зможу, стільки я буду їм допомагати і, і буду разом з ними.